Часто батьки сприймають відмінників і двічників і формують, ну, своїх дітей як двічників і відмінників. І вони формують оце почуття.
Угу.
Тобто нема такого, що, блін, ти отримав двійку, ну нічого, ти зможеш п'ятірку. Да? Тобто це одразу йде в оцей негатив, про який ви часто говорите, де є заліпон на тому, що ти будеш дворником, ти будеш, ну, типу, а це ж оце налипання ще з наших батьків. Тобто нас ніхто батьками не вчив бути. І ми...
Ми живемо своє перше життя.
Так, але ми імітуємо поведінку наших батьків, а ті імітували їх. Тобто це знову залякування, це знову страх, це не перемога над оцінкою, да?
Угу.
Типу, блін, а давай там спробуй зроби щось інше, а давай зроби більше, а можна перездати, а можна придумати якусь презентацію. Да? А це навпаки, що уяви собі, ким ти будеш, якщо в тебе будуть ці двійки, ти будеш не ким, потім ти будеш наркоманом, ну а потім бомжом, мабуть, я не знаю ким.